Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. І в цей день, 16 березня, неділю, для вас традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, Дональд Трамп розпочав війну, але війну не проти Росії, не проти Путіна. Бо він продовжує вірити, що все ж таки Путін домовиться. І все буде нормально, і Путін він ну, все ж таки Трамп продовжує вірити, що Путін а він послухається, дослухається США і без санкцій. В чому є глибокі сумніви, тому що ми всі знаємо, що Путіна можна тільки змусити, інакше він буде маніпулювати, брехати, крутити хвостом і намагатися під різними приводами продовжувати війну, і при цьому робити вигляд, що Росія готова до якихось перемовин. Їх можна тільки до цього примусити і. Тут зрозуміло, і про це неодноразово говорив президент України Володимир Зеленський, але Трамп вирішив розпочати війну війну проти хуситів єменських хусити це група, яка була створена родиною Хуті в 1990 році. На півночі ємену вони оселилися, і це група відгалуження ісламу шиїтів. Однієї одніє із гілок шиїзму, відповідно, вони підтримуються Іраном. Іран підтримує їх, Іран, вочевидь, допомагає зброєю і фактично хусити боролися проти діючого уряду в Ємені. Вони у 2014 році захопили єменську столицю Сану. Відповідно, діяли там, хотіли встановити режим, і там триває війна з 2015 року. Туди. Зайшли танки Саудівської Аравії, Саудівські війська, доєдналися Об'єднані Арабські Емірати, і була створена західна коаліція, яка завдавала ударів безпосередньо по позиціях хуситів Тоді, в принципі, тоді це завершилося нічим. Війна тривала, дещо вдалося вгамувати. Хуситів на певний період часу це було внаслідок ось цієї якраз мілітарної військової операції західної коаліції разом із Саудівською Аравією, але пізніше знову ж таки хусити почали проявляти себе, і ось з 2024 року вони активно діють і завдають ударів: тобто вони атакують або ракетами, або безпілотниками. Торговельні судна, вантажні кораблі. Які прямують з Південно-Східної Азії через Аденську затоку. Ну от якраз через Аденську затоку вони далі рухаються ці кораблі до Суецького каналу, і це відомо один із найрозвиненіших торговельних маршрутів безпосередньо для Сполучення Південно-Східної Азії і країн Західної Європи та й подальшому і Сполучених Штатів Америки. Отже, дійсно хусити вони становлять загрозу і перешкоду з перешкоди судноплавству. Була сформована знову ж таки чи то пак не сформована, а відновлена коаліція, яка передбачала, яка передбачала безпосередньо. А те, щоб знищити позиції гуситів, ну і відкрити нормальні торговельні шляхи морського сполучення, удари завдавалися, і за адміністрації президента Джо Байдена як і було раніше, але зрештою не вдалося вгамувати гуситів. Зараз це хоче зробити Дональд Трамп. А чому саме зараз? Вочевидь, президентові США дуже потрібна маленька переможна війна. Як вони думають, таке бувало в американській історії, та й не тільки в американській мета цієї війни підняти рейтинги, продемонструвати рішучість силу та лідерство Сполучених Штатів Америки в світі. А чому це виникло питання? Для чого це стало потрібно? Ну, по-перше, є ряд причин. Фактично, станом на сьогоднішній день зрозуміло, що Є невдоволення американського істеблішменту, медіа, які критикують американського президента Дональда Трампа, суспільство, тому що видання Американський захіл» опублікувало дані соціологічних досліджень, які демонструють, що 55% щонайменше американців не влаштовує і вони не задоволені політикою діючої адміністрації США проти Росії. Тобто вони вважають, що вона м'яка, і навіть те, що така позиція підігрує Путіну, і таке зближення з Росією може негативно позначитися на безпеці в світі Сполучених Штатів Америки. І загалом варто більше підтримувати Україну. Ми з цим погоджуємося. Це опублікувало видання The Hill, The Hill можливо, це не таке популярне американське видання, як є багато інших, але в чому його особливість? Сама назва The Hill – пагорб. Передбачає, що вона фактично інформує капіталістський пагорб. Конгрес відповідно це читають конгресмени, відповідно, це читають сенатори, і це означає, що знову ж таки йде такий тиск щодо позиції по Росії. Друге, ну тобто, зрозуміло, що. Немає рішучості і сили, і зараз в вочевидь, поки що, принаймні, позиція Трампа полягає в тому, що він все ж таки зможе дійти і знайти ключі до Путіна. А ми бачимо, що Путін не погоджується на припинення вогню, висуває якісь вимоги. Хоча знову ж таки, домовленості, які є, вони передбачають безумовно, і про це наголосив президент України Володимир Зеленський абсолютно правильно. Говорячи про те, що стоп така домовленості не передбачають жодних умов, і припинення вогню воно не може передбачати там роззброєння України зараз, там чи демобілізації, таке інше. Ні, Україна мала і буде мати ще сильнішу армію, яка буде захищати, тобто нас і в режимі припинення вогню, якщо Росія його порушить, і про це теж президент чітко задекларував. А Росія знову ж таки висуваючи умови. А відповідно, Сполучені Штати очікуючи, вичікуючи, 17 березня понеділок, коли нібито має щось статися, і знову відбутися якісь перемовини, вони знову ж таки намагаються діяти в парадигмі, що та ні, в принципі, з Путіним можливо вдасться і домовитися. До речі. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо провів телефонну розмову з російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим, де вони знову ж таки говорили про відновлення відносин і так далі. Ну, те, що нам відомо, власне кажучи. І тому на тлі цього Трампу потрібно продемонструвати рішучість, щоб американці побачили, наскільки є потуга. Другий момент хочу нагадати, що нещодавно була пропозиція від Сполучених Штатів Америки до Ірану про те, що США готові вести перемовини про скасування санкцій знову ж таки проти Ірану, в обмін на те, що Іран забуває про власну ядерну програму і про збагачення урану. Можливо, вже не виключено, до речі, що Іран або може мати. Ядерну зброю або суттєво до цього наблизився. Такі підстави вважати теж є. Принаймні останні роки, там ну я не знаю, років за 20 мабуть, політика Сполучених Штатів Америки була щодо Ірану так, санкційна, так, тиск, але в питанні військовому доволі таки обережна. Так от. Іран отримав таку пропозицію від Трампа від США. Ну і Аятола Хаменеї, верховний духовний лідер цієї країни, зібрав свій кабінет, зібрав засідання, де були політичне крило, військове крило представлене репрезентоване корпусом вартових ісламської революції, і вони всі дружно ухвалили заяву, що наразі перемовини зі Сполученими Штатами Америки вести не готові, тому що Іран не веде. Переговорів з агресивними урядами таку заяву зробив Аятола Хаменеї. Ну, відповідно, це фактично було Це, це. Це фактично відкинуло пропозиції Сполучених Штатів Америки, і я думаю, що нічого доброго і нічого хорошого в Вашингтоні про це не сказали. Звичайно, це прикро. Ну і зрештою потрібно було ж покласти край Ірану іранському іранській розробці ядерної зброї, іранської підтримці рухів, таких як Хусити і так далі. Ну але ми бачимо, що США не атакують безпосередньо, не атакують Тегеран чи інші іранські міста а вирішили повоювати. Поки що з хуситами, але в такий спосіб і таким чином вони так само посилають відповідні сигнали а, і Тегерану, теж тобто, це ще й спосіб відповідно нагадати Ірану, що є пропозиція і краще би Іран не відкидав, скажімо так, ці всі пропозиції, а був готовий іти на перемовини, чого зараз знову ж таки офіційний Тегеран не робить. Хоча треба нагадати, що Протягом десь років 20 Ізраїль дуже активно закликав партнерів Сполучені Штати Америки за різних президентів ще з часів Джорджа Буша молодшого, та й далі Барака Обаму, і Джо Байдена і Трампа про те, щоб діяти рішучіше проти Ірану. Ізраїль постійно наполягав на тому, що він відчуває загрози і що відомо розвідці. Про те, де знаходяться ось ці центрифуги, які займаються збагаченням Урану з подальшим. Ну, мета подальше це створення ядерної зброї. А оскільки Іран декларує смерть Ізраїлю, до речі, як хусити, так само смерть Ізраїлю і смерть Америці, а ну, звичайно вони відчувають в першу чергу загрозу. Тому Єрусалим і просив допомоги в тому, щоб провести спільну операцію, бода, операцію бодай з повітря. І завдати ударів по іранських ядерних об'єктів об'єктах, але не знаходив підтримку Вашингтона, Білого Дому в цьому. Тому діяв самотужки і діяв доволі таки успішно. І операції ізраїльських спецслужб, і МОСАДу, і не тільки і операції повітряних сил, військово-повітряних сил Ізраїлю, і все це відбувалося для того, і таємна дипломатія. Для того, щоб обмежити можливості Ірану. Але тут от, е, Ізраїль діяв знову ж таки один, тому що США не підтримували. Дуже часто так само ми бачимо, і Україна діє, ну, наприклад, от, знову ж таки, продовження теми ракети Нептун. Тому що, ви знаєте, от, минуле відео є. У мене попередні на каналі. Хто не дивився, подивіться, будь ласка, там якраз щодо української довгої ракети чи е, довгого Нептуна, як його називають дальністю на тисячу кілометрів, який уже е, пройшов бойове застосування. Так от я зазначав, що, ймовірно, був удар по Підмосков'ю цієї ракети, а видання Forbes американське зазначає. Що е, вона була застосована вже ця ракета, тобто підтверджує те, про що я говорив, що ми дійсно маємо факт, і президент України на цьому наголошував. І це, до речі, послідовна позиція української влади, тому що я хочу нагадати, що Володимир Зеленський зазначав про те, що Україна працює над ракетною програмою і над балістичними ракетами, і над комплексом зенітно-ракетним комплексом системи ППО, який буде. Протидіяти російському тероризму з повітря. Так, от цей Нептун, за версією оглядача американського Форбс Девіда Акса, фактично він міг завдати удару по А, Нова українська ракета, точний удар тисяча кілометрів. Успішне застосування, ймовірно, відбулося 14 березня. Було завдано удар по нафтопереробному заводі в Туапсе. Це 480 кілометрів від лінії фронту ну зрозуміло, що до лінії фронту безпосередньо ніхто не підходить так близько, все рівно це робиться далі в тилу задля безпеки безпосередньо комплексу, і щоб ворог його не виявив. Але от е, е, така ситуація. І довгий Нептун важлива зброя для України, підкреслює Девід Акс, оскільки сприяє зменшенню залежності від Сполучених Штатів Америки і Європи. Америка під керівництвом Дональда Трампа є в кращому разі ненадійним союзником. Зазначає автор публікації. Європі ж поки що не вистачає потужностей для виробництва необхідної кількості сучасних крилатих ракет для українських сил. І е, незважаючи на те, що Трамп схиляє до Україну до можливого припинення вогню, яке буде вигідним для Росії, уряд Зеленського готується до того, що війна і атаки по території РФ продовжаться, резюмував Акс. Дійсно так і тут. Нічого додати, і добре, до речі, про те, що в американських медіа чим більше з'являються публікації, про те, що така позиція Трампа і США може свідчити про те, що вони ненадійні союзники. Це якраз і є та критика, яка потрібна із боку медіа, і яка, зрештою, впливатиме на позицію Сполучених Штатів, тому що, як би там не було, відбуваються вибори до Сенату, до Конгресу. А, зрештою, так. Трамп тільки ступив на посаду президента, але в будь-якому разі всі стратеги, аналітики, вони думають, а що ж буде далі на майбутнє, і вони прораховують кроки відповідно для того, щоб переобратися, забезпечити ну, нехай можливо не Трампу, хоча, можливо, він захоче балотуватися. Побачимо ще на другий термін. Чи вже для нього це буде третій, просто через один. Але вони хочуть забезпечити для себе представника республіканської партії президентом, тому на це все зважають. Тим часом французький президент Макрон зробив заяву про те, що Європа розглядає сценарій того, щоб відправляти війська своїх країн до України без згоди Росії. Ну, а інакше неможливо. Тут же ж інших варіантів немає. Ви або відправляєте війська, незважаючи на позицію Кремля, або не відправляєте. Тому що годі очікувати, що Путін так просто візьме і погодиться на те, аби війська країн ЄС перебували в Україні. Він уже про це неодноразово говорив, і Лавров там заявляв, що це червоні лінії, і цього не може бути. Тому, звичайно, можна тільки за допомогою якраз. Рішень односторонні, що ще важливо, зазначає Макрон, що потрібно нарощувати підтримку України. І друге, це те, що українські збройні сили, українська армія повинна бути підтримана Європою і настільки сильною, щоб протидіяти майбутнім загрозам з боку Росії. Ну якщо це передбачає, що Франція, зокрема, буде виробляти зброю для України, постачати Співпрацювати, продовжувати навчати українських військових та забезпечувати їх необхідним озброєнням, обладнанням, амуніцією, тощо надавати розвідувальну інформацію, ділитися даними, які в них є. То це звичайно добре на майбутнє, тому що українська армія підкреслюю, має бути великою, а народ готовий до національного спротиву. Це запорука і гарантія нашої безпеки. І консультації тривають. Звичайно, що приціл Європи зараз складається враження більше на після війни. Вони про це постійно зауважують дуже часто і розглядають це саме як гарантію безпеки. Тобто не тільки зараз, от а після війни для того, щоб гарантувати, що е, Росія не зможе напасти або продемонструвати ну, для нас ідеальні гарантії безпеки, взагалі що Путін більше не нападав. щоб ми спільно з нашими. Європейськими партнерами показали таку силу, аби Росія фактично не наважилася. Україна робить до цього кроки. Довгий Нептун це якраз про цю силу. Це дуже важлива і потрібна історія. Але безумовно, що нам потрібна сильна позиція Заходу. І з одного боку, добре, що Макрон робить такі заяви, з іншого боку, необхідно розуміти, що мова йде про те, що це. Може розглядатися на післявоєнний період. Ось така ситуація. Але в той же час Володимир Зеленський, президент України, закликав партнерів не слухати Путіна щодо контингенту в Україні. Не його справа, сказав Володимир Зеленський. І це дуже поганий сигнал прислухатися до думки росіян щодо контингенту. Контингент має бути розміщений на українській землі. Це гарантія безпеки для України і для Європи. Якщо Путін хоче ввести якийсь іноземний контингент на територію Росії, це його справа, але це не його справа вирішувати щось про безпеку України та Європи абсолютно чітко, правильно і зрозуміло, тому що Путін це не про безпеку Європи, це якраз навпаки про небезпеку для Європи, і всі це чітко бачать. І розуміють, тому не можна дати можливостей і приводів Росії диктувати відповідні умови. Цього не потрібно робити, власне кажучи. Ну і що цікаво, відбувається прямо зараз, взагалі, Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, як відомо, знову ж таки зробив ряд заяв. І він закликав до Європи націй, до більшої демократизації, ухвалення рішення. Геть від Брюсселю, тому що там не мов якийсь диктат, тому що вони заважають ухвалювати рішення більшої автономності для країн Європейського Союзу, прийняті рішень та голосування, і так далі. І а, він згадав про угорське повстання. До речі, що цікаво, що експедиційний корпус для в тому числі того, щоб зупинити повстання і руйнування Австрійської імперії, очолював. Іван Паскевич, генерал з Полтави українського походження з козацького роду. Він тоді був на службі в Російської імперії. Найясніший та найвельможніший князь Варшави, ну, так складалося тоді. Це українська історія. Ми знаємо про це прекрасно, як це відбувалося. Ну і от якраз Паскевич, він був тим, хто зупиняв руйнацію Австрійської імперії і, зрештою, зупинив. Наслідки, можливі, угорського повстання. Тому, ну. Я ні про які аналогії не, не кажу там, чи про якісь що можливо й Україні колись треба буде вгамувати Орбана і Україна на шляху до Європейського Союзу це зробить, тому що Орбан вкотре висловлюється, що ЄС має бути без України, але ЄС буде з Україною. Це теж незворотній процес, яким ми рухаємося і виборюємо право на за нашу свободу, демократію та незалежність. Але от у самого Орбана проблеми він як. Не намагається підійти до Трампа. Зараз він більше намагається сфокуватись вибачте, на тому, аби отримувати увагу саме американського президента, але все ж таки проблеми є, і в тому числі є проблеми із внутрішньополітичною стабільністю в Угорщині та підтримкою Орбана у Будапешті. Тисячі людей вийшли на протест, вимагаючи відставки прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Учасники скандують посадити у тюрму кінець режиму та наша весна дуже багато угорців. і Ми теж повинні пам'ятати, що Угорщина це не тільки Віктор Орбан, там є багато достойних, гідних людей, які підтримують Україну, які засуджують дії Путіна та Росії, і які вважають, що майбутнє України якраз в Європейському Союзі, в єдиній європейській. Сім'ї народів, тож нехай ця весна, справжня весна з Будапешту, весна народів рухається далі по Європі. До США нехай вона дійде. Нехай дійсно ті, хто прагне свободи, волі, демократії, верховенства права, принципів та ідеалів і відсічі агресорам, авторитарним та диктаторським режимам, єднаються і стають довкола України, об'єднуються. Довкола нас, довкола тих, хто бореться за відновлення справжніх європейських цінностей. А далі ми все забезпечимо. Тож, друзі, боротьба триває, а ми з вами, незважаючи ні на що, на шляху цієї боротьби, рухаємося з впевненістю та Божою допомогою тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!